Україна підписала безпекові угоди вже з шістьма країнами: Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада та Італія. Ці домовленості працюватимуть на захист України, доповнюючи можливості в обороні та економіці. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ці шість країн нададуть Україні двадцять мільярдів доларів військової підтримки. Країни-партнери підтримують Україну на шляху в Євросоюз і НАТО, а також у зміцненні наших інституцій. І такий пакет безпекових гарантій діятиме протягом наступних десяти років або на час до вступу України у НАТО. двадцять четвертого лютого Україна домовилася про гарантії безпеки з Канадою та Італією.
Ми тут на довгострокову перспективу, щоб допомогти Україні здобути рішучу перемогу проти неспровокованого незаконного вторгнення Путіна.
Канада надасть Україні фінансову та військову підтримку. Країни співпрацюватимуть у галузі оборонної промисловості, у сфері розвідки та контррозвідки. Італія надаватиме Україні безпекову та політичну підтримку.
Підписавши ці документи, ми довели, що Італія продовжуватиме надавати необхідну підтримку свободи та безпеки країни.
Підготовка військових, модернізація оборонної промисловості, співпраця у сфері розвідки – таких домовленостей досягли лідери країн. Глобальна солідарність з Україною ніколи не припиняється. Вона стає міцнішою з кожним днем. Тільки разом світ може перемогти Путіна, найбільшого ворога демократії та свободи.